Що ж, друзі, нарешті це здійснилося. Перший рій цього сезону. Як ми його довго чекали, це капець. В нас е, на заході України е, була дуже погана погода, і вона е, до нас, у нас вирівнялася, вона набагато пізніше, ніж в усіх інших регіонах. Знаю, що ви вже наловили достатню кількість роїв. Ну, а це в нас буде перший. Мені подобається. Я навіть не очікував, що він буде настільки великий. Ось, друзі, вже в нас тут є рій, і поки ми ще його не закрили, розкажу вам. Я думаю, що багато хто перше зловивши рій, можливо, не вперше, але не знаючи даної інформації, як зрозуміти, що вже там є рій, що це не розвідка, що це не охорона. Перш за все, ми бачимо, друзі, що бджоли прилітають з пилочком. Значить, там вже є рій точно, того що бджоли починають збільшувати запаси білкового корму, щоб матка сіяла. Так? Значить, в них вже там є рій точно. Також, якщо ви не бачите, пилконосів немає, ви можете побачити, що там є трутень. Друзі, зараз у нас уже пів дев'ята, це трошки, можливо, зарано, можете написати це в коментарях, я і так знаю, але для вас я роблю це зараз. Ми закриваємо пасточку, і я зараз знімаю її шнурочка, веземо додому і буду показувати вам, що там всередині. Не всі мотузки обрізав. О, по відчуттях досить дуже важко. Ого! Так, друзі, дивіться, ми підготували вулик, у нас тут є все, вощинка і привезли пастку. Багато мене запитують, а, от коли можна пересаджувати пастку? От вас ви поставили десь в ліс чи будь-де поставили пастку, до вас прилетів рій. Коли її можна пересаджувати? Одразу ж в той самий день можна пересаджувати. Їм не потрібно, щоб вони там десь освоювалися чи ще щось таке. Ні. Побачили, що прилетів рій, за попередніми ознаками, які я розкажу, пересаджуємо. Хто вже трошки розуміється в пасічництві, знає, що бджоли орієнтуються по орієнтирах і не бажано переставляти вулик з місця на місце. Відтак, якщо пастка буде стояти у вас неподалік від вашого основного точка, не бажано переселяти бджіл, адже вулик, але, адже вони незабаром просто можуть повернутися льотна бджола на старе місце, навіть якщо там пастки не буде. Але в своїй практиці я помічав таке, що навіть якщо рій стоїть за п'ятсот метрів від е, пастки, від, е, рій стоїть від основного точка, це не страшно, пересаджував і бджоли не поверталися. Того, можливо, з роями це якось по-інакшому працює. Того не бійтеся, ставте в околиці, неподалік і там, де вам зручно. Відкриваємо і дивимося, що там у нас зловилося. Рій по відчуттях реально нелегкий. Обов'язково в цілях безпеки при пересадці роїв вдягаємо повністю весь захист, того що рій це не передбачувано. О, гарно, мені подобається. Я навіть не очікував, що він буде настільки великий. Трішки їм диму.
І відкручуємо, адже в нас пастка тримається, точніше рамки в пастці тримаються на саморізах. І дивимося поступово. Багато в них тут є рамочок, їм дав. Це добре. Так, перша рамочка з краю, вони трішечки піднесли її нектаром. Це в нас є сушнинка, бачите, яку я їм не пожалів, дав гарну світленьку сушнинку. Так, вощинку натомість витягуємо, забираємо. Ставимо цю сушнинку ближче до центру гнізда, яке в них зараз буде у майбутньому. Далі вощинка в них тут була. Так, бачите, як вони гарно відтягнули вощинку. Роям обов'язково потрібно давати вощину, того що в них є гарний такий класний інстинкт відтягувати вощину. Тим самим вони відпрацюють вам свіженькі рамки і вже будуть жити на світленьких стільниках. Як-не-як, дуже і дуже добре і в одного однозначно вигідно для нас. Так? Вони, бачите, цю от рамочку світле, темненьку цю, на котру ми їх, так би мовити, ловили, вони піднесли її нектаром. Так, далі, там у нас вже далі будуть бджілки. Тут у нас багато трутня, маточки поки що я не бачу, точніше, не самої маточки, а її роботи. Адже не обов'язково нам її знайти, щоб зрозуміти, що тут у нас вона присутня. Нам достатньо зрозуміти, побачити, що вона відкладає яйця. Якщо ми побачимо яйця, значить все в нас тут гаразд і проблем немає. Також ще одна вощина, бачите, світленька, гарна, вони її відтягнули і так само вони її занесли, щоправда, нектаром. Цікаво, що видно, що, бачите, в лісі щось виділяє. О, тут у нас вже рамочка гарно обсиджена бджолою, добротно так обсиджена бджолою. І так само в ній багато є нектару. Іменно в бджіл був дуже гарний принос нектару, це факт. У нас залишилася ще одна крайня рамочка. До речі, вона в нас тут є така собі рамочка будівельна. Е, на ній, бачите, вони відтягують язики. Отака от чудова рамочка будівельна. Е, чи буду я їм залишати її? Швидше за все, ні. Адже вона швидше, ну, вона більше, більше так без потреби їм зараз тут, того що буде багато вощини, і будівельну рамочку ми покладемо вже їм таку, як треба, пізніше. Бачите, як, як крапає просто нектар з оцього язика. Це просто капець. Так, а основна маса бджоли в нас залишилася в пасті. А на дошку, бачите, бджілка така сіренька, що цікаво, зловили ми цей рій в лісі. І відповідно, що, бачите, в лісі бджілки рояться швидше, ніж в селі, адже всі свої пастки я вже об'їхав і зловився рій тільки в лісі. Отака от кількість бджоли в самій пастці. Так, видно вам. Ось так от ми їх витряхаємо. Гарний, приємний рій. Я б назвав його середнячок.
Обов'язково, так як ми бачимо, що бджоли тут є небагато, їм, е, просто без потреби така велика кількість рамочок. Відповідно, ми залишимо їм таку кількість рамок, яку б вони могли, е, обсиджувати без якихось зайвих зусиль. Що ж робити, друзі, якщо ми не бачимо, е, слідів роботи матки? Ну, е, саме яєць. Ну, саму матку шукати ми, звісно ж, не будемо. Е, ми в такому випадку, е, не робимо нічого інакшого, як, е, очікуємо. Можемо очікувати, ну, буквально три дні. А якщо вона, е, не починає сіяти, можемо почекати ще два. Так? Але, е, найкращим варіантом перевірки буде, е, покласти їм сюди рамочку з відкритим розплодом. Ось, знайшов я для них рамочку з відкритим розплодом. І от вона буде їм для них індикатором того, що, е, чи є в них рамочка чи ні. Якщо, чи є в них маточка чи ні. Якщо маточки в них немає, значить, відповідно, вони будуть, е, тягнути на цій рамочці, так як там буде підходяще яйце, тягнути на ній маточники. Що ж, друзі, ловити рої – це не тільки азарт, але і трошечки наука і відповідальність, адже нам буде потрібно доглядати тепер за цією сім'єю, адже якщо за кормовий запас них ми можемо не переживати, але для того, щоб вони не отрутніли і, е, вели свою нормальну, е, життєдіяльність, за ними потрібен догляд, як і за будь-якою свійською твариною, якою бджола і є, друзі. Якщо ви насмілилися її заводити, обов'язково будьте уважні, досліджуйте цю тему. А для того, щоб це дослідити, підписуйтеся на канал, буде багато цікавого, друзі. Для новачків, хто хоче слідкувати за темою бджільництва та взагалі за моїм життям, про яке я розказую вам в нашому Telegram-каналі. А посилання на нього є в описі, ку ар-код бачите тут на екрані. Переходьте, підписуйтеся і будемо завжди на зв'язку.